Астрологічний прогноз 28 лютого по 5 березня про війну і цивільні справи. Цей період важливий тим, що Меркурій йде на з'єднання з Сатурном в Водолії. Це буває раз на рік, і що це означає? Сатурн означає серйозність справи з державою, відчудженість, організованість, наведення порядку в документах, спілкуванні, порядку, у відносинах в комерції із державою. В політиці це означає, що політики вимушені, говорити серйозно, а не віляти, не юлити. Тобто це <clears throat> такий період для суворих і правильних дій в комерціях, в поїздках. Тобто, якщо людина в цей період робить щось несерйозно, неправильно, то можуть бути обмеження і проблеми. Цей період максимальний 2 березня, коли Меркурій з'єднується з Сатурном, але відчуватиметься з 1 до 4 березня, можливо, навіть трошки раніше, ніж 1 березня. Дії не за правилами можуть бути проблемними. В деяких місцях фронта можливі тимчасові військові оточення, бо Сатурн, нагадаю, це планета з кільцями, і вона пов'язана з оточеннями. Коли був Іловайський котел в 2014 році, от тоді було Сатурн в з'єднанні з Марсом, а зараз Меркурій в з'єднанні з Марсом, тобто Меркурій в з'єднанні з Сатурном. Це означає, що невеликий якийсь військовий котел, але якісь обмеження логістичні в першу чергу, якісь затримки в дорогі, затримки поставок чогось, вони ймовірні в цей період з 1 по 4 лютого. І так же, як і Меркурій з'єднання з Сатурном 2 березня, також і ще одне буде з'єднання планет цього тижня, це Венера в з'єднанні з Юпітером, в другому знакі зодіака, в Овні, теж 2 березня. Взагалі це означає, що 2 березня будуть важливі якісь події, початок якихось важливих подій, бо з'єднання означає зачаття і розпочинання чогось. Тому цього тижня люди будуть розпочинати важливі якісь справи, а на війні будуть розпочинатися якісь важливі спецоперації. Це не глобальні якісь там, такий наступ, наприклад, росіян, як там, який вообще глобальний. Якісь тактичні, локальні такі процеси на війні. Значить, а оскільки Венера пов'язана з дипломатією, домовленостями, то, а Юпітер означає щось просування, то це означає просування на цьому тижні в дипломатії, в домовленостях, просування у відносинах в політиці і у людей в сім'ях. Венера – планета любові, тому це хороший період для поліпшення відносин, для любові, для закоханих. Венера управитель Терезів, Путін Терези, а Меркурій управитель Лукашенка, потому що Дева Лукашенка. Тобто планети впливають які на Путіна і на Лукашенка, вони з'єднуються всі обидва 2 березня, тому між Путіном і Лукашенко, скоріш за все, будуть якісь, ну, події. І в Лукашенко йде більше обмеження, бо Меркурій з Сатурном, і це ми бачимо, що в Білорусі, наприклад, підбито літак розвідки російській, а у Путіна, наприклад, навпаки, Венера в з'єднанні з Юпітером, в нього, ну, бажання воювати, бажання наступати. Ну, але це тільки бажання, воно реальність описує Сатурн. Тобто от більше Лукашенко, те, що відбувається у Лукашенка, воно описує реальність. А знову ж таки, пропаганда російська цього тижня, вона буде особливо, ну, зверствувати. Не на полі бою, а от в пропагандистському такому режимі. Ну, тому що Юпітер в Овні пов'язаний з пропагандом, з залякуванням великої глобальної і непобедимої Росії. Ну, з такими от процесами вони підсиляться. Пропагандистські, Венера жінки, Юпітер пропагандистські на цьому тижні будуть, ну, дуже активні. Але це не то, що це все відбудеться. Це просто такі, ну, такі віртуальні, типу, віртуальні умозрительні битви. Далі, все цей тиждень відбувається зростаючий місяць, і повний місяць буде 8 березня в Діві на жіноче свято, ну, для тих, хто празднує. Значить, і це означає, що теми Діви, вони цього тижня вони наростають. Теми Діви – це теми хвороб, лікарень, теми практики, конкретики і битва між рибами і дівою. Тобто сонце в рибах – це означає невизначеність, а діва – це означає конкретика. Ну і тому на цьому тижні от така битва між конкретикою і туманом. Тобто протитуманні фари. Коротше, цей місяць він як протитуманні фари, якщо символічну трактовку сказати. Ну і зростає емоційний фон, тобто він нагнітається, нагнітається, максимальний буде 8 березня.
На повний місяць. Тепер по днях деталіровка, дивимось положення місяця. 28-го місяць вранці з'єднанні з Марсом. Це означає, ну, якісь агресивні дії на війні. У цивільних це означає, ну, агресивність, особливо жінок, емоційність, також дітей, травмонебезпечний ранок вівторка 28 лютого. І треба бути більш стриманими, бо травми у тих, хто на емоціях діє. Той, хто, ну, на тверезу голову, в того, ну, не буде травмонебезпечності. В день 28-го можливий обман і плутанина, бо місяць, ну, в день він дає аспект до Нептуна. Нептун, ну, в квадратурі до місяця означає обман і плутанина, тому не заплутайтесь в день 28-го. А ввечері 28-го місяць виходить на гармонічні аспекти до Меркурія і Сатурна, і це дуже конструктивно для вирішення питань. Тобто ввечері 1 числа, ввечері середи, ну, конструктивний хороший день. Далі, до 1 березня, впродовж 28 і 27 лютого, багато передислокацій на війні і у людей багато змін, тому що багато планет в таких знаках зодіака, риби, близнюки, які в сукупності означають зміни, мутабельність, якісь юляння, якісь така одеська енергія, коли одесько-єврейська енергія, коли люди хитрі, мудрі, глибокі, слизькі. Це і ситуації вигідні для людей, коли людина не на місці сидить, а коли вона рухається. Значить, а от 1 березня місяць входить в знак зодіака Рак, а це означає деяка фіксація, відносна фіксація і акцент на внутрішній реальності, на сімейних справах, чутливість, емоційність в середу і в четвер, коли місяць буде в раці. Акцент не на зовнішньому, а на внутрішньому чомусь. І люди більш такі м'які, більш емоційні, їх легше, ну, емоційно вразити. Четверг – день важливих подій, тому що я вже вище показував, два з'єднання буде Меркурій з Сатурном і Венера з Юпітером.
У місяця теж багато аспектів, тому, можливо, четвер – це день головних подій буде на всьому тижні. Ці події, вони не є якимось ужасними, кошмарними, тобто це, ну, просто в кожної людини це якісь свої важливі події. Зверніть увагу на цей день. Можливо, об'єднання людей, бо з'єднання планет означає об'єднання інтересів якихось людей між собою. Тобто на цьому тижні можливо об'єднання ваше з кимось, не посоритись, а навпаки помиритися. 3 березня в п'ятницю Меркурій переходить в Риби. Це означає, що змінюється тема Меркурія. Тема Меркурія – це логістика, комерція. І якщо Меркурій на з'єднанні з Сатурном міг обмежувати комерцію, обмежувати якісь ну, фінансові процеси 1 і 2, ну і вже і 27, і 28 лютого, поки Меркурій був в з'єднанні з Сатурном. І от 3 березня Меркурій починає відходити від Сатурна, то потрошку 3 березня почне поліпшуватися фінансова ситуація в тих, в кого вона, ну, знижувалась в логістиці, в комунікаціях ситуація почне з 3 поліпшуватися. Але, ну, знак зодіака Риби – це такий скритний знак зодіака. В деяких людей, які і так скритні, це може привести не до вирішення проблем, а просто, що людина про них буде мовчати. Ну, перестане їх якби актуалізувати <clears throat> 3 березня, з 3 березня. Риби пов'язані з морем, багато стихій, ой, планет стихії води 3 березня, тому акцент на якихось подіях, де є річка або де є море. Після обід 3 березня небезпечний період, ну, <laughs> на війні він завжди небезпечний, ну, по астрології, от 3 березня видно, що небезпечний, це місяць в опозиції до Плутона. Плутон – планета на війні, це планета смертей, і це означає для цивільних особливо, ну, уважно до повітряної тривоги треба в п'ятницю о другій половині дня реагувати. Бо саме на цивільних є небезпека. Місяць означає жінки і діти. <clears throat> Так, в конструктиві цей аспект пов'язаний з тим, щоб, ну, не займати позицію страуса, не ховати голову в пісок, а бути більше об'єктивними, критикувати, самокритика, інспекція, бути, ну, об'єктивному. Ну, це такі Як цей період хорошо пережити, п'ятниця ввечері. Тобто не ховати в голову в пісок, як страус, а реагувати на те, що відбувається. Субота <clears throat> 4 березня. Вранці є небезпечність, коли людина починає бути як диктатор. Як авторитарна модель поведінки в суботу вранці неперспективна, місяць в Леві, в напружених аспектах до точок затемнення і з Лілітом в з'єднанні. Це можуть бути якісь фатальні ситуації, складний період, якщо людина діє емоційно, якщо людина діє, ну, логічно, конструктивно, то тоді, ну, все простіше в суботу. Тобто психувати, нервничать і дергатись в суботу по своїй ініціативі, не по правилам, не по порядку, а, ну, навмання, на емоції — це не перспективно. Субота ввечері – це хороший період для всяких справ, і неділя вранці, тому що місяць відходить від Ліліта, від квадратів до точок затемнень і дає гармонічний аспект до Венери і Юпітера, планет, які дають, ну, надію. Вообще, от, а ще одне, що на цьому тижні буде відбуватися, то деякі люди будуть отримувати надію, бо ці дві планети в сукупності, Венера з Юпітером, вони означають, ну, Юпітер означає розові очки або пропагандизм, а Венера означає гармонію. Ну, і в деяких людей це проявиться, що дійсно вони отримають, ну, якісь хороші новини. Далі. <clears throat> Значить, і так, субота ввечері, неділя вранці, хороші, дуже конструктивні періоди. На вихідних місяць буде в Леві, і це означає, що Лев пов'язан з дітьми якісь ситуації, і на дітей треба на вихідних звернути увагу. А також місяць пов'язаний з центральними персонами в політиці, з лідерами, з керівниками. Тому, ну, в акценті такі люди, які помітні, які є в центрах, в центрі прийняття рішень. В центрах прийняття рішень. Ввечері в неділю місяць йде на опозицію до Сатурна. Це означає, що на понеділок вранці дійсно буде відчуття, що понедільник день тяжелий, 6 березня. От, тому треба бути готовим до, ну, такого маневру, що окей, субота, неділя там є хороші позиції, але в понеділок вже вранці, вже у неділю ввечері, ну, треба бути, ну, пильними і включатися в роботу. Ну і якщо там є якісь проблеми військові чи інші, то на них реагувати. Значить, ще раз хочу підкреслити, що боротьба між тайною і конкретикою, тому цього тижня можуть вияснятися якісь речі, які були скриті. Ну, наприклад, от в мене вже вчора була така ситуація, що я не знав про одну людину, чи жива вона, чи ні, вона в полоні в російському, і мені показали відеоролик, де видно, що людина жива в російському полоні. Ну і інші якісь ситуації, які боротьба невизначеності, тайни з конкретикою. Цього тижня ми будемо спостерігати. Дякую вас за увагу. Пишіть свої коментарі і до наступних зустрічей.